Ну що ж, день третій нашого навчання в українській кіношколі. І я прямую на завдання, бо сьогодні, мабуть, ми будемо розбирати монологи, які ми готували. Я вже його виклав. Ай, не знаю, що там буде. Сьогодні дві частини заняття. Одна із психологом, а друга із режисером. Як завжди, дуже цікаво, що там буде. Потім щось розповім ще.
А моя сестра навпаки мені сказала, що типу, все нормально, у тебя все получится.
Бачите, як гарно приходити вчасно.
У мене була
Каждую секунду твоего бытия я общаюсь с тобой. Я сейчас мир, ты сейчас объект, и мы с тобой ведем разговор. Ты состоишь из достаточно большого количества всяких составляющих. Начиная
Треба записувати все одразу по гарячих слідах. Вчора ми спілкувалися на тему стихії води, а також на другому етапі заняття ми спілкувалися знову про зажими, виявляли їх, працювали, давали їм назву. Ну, в мене вдалося, хочу сказати. Треба записати ще новий монолог, який я вже обрав. Чекаю вечора, щоб переписати його і вивчити, звісно, що, бо треба вивчити його. <laughs> На зв'язочку. Не кажи, як усі. Для них ти просто псих. А.